Усім привіт! З вами, як завжди, я, і сьогодні у нас буде чергове розпакування паперових сюрпризиків. У мене сьогодні день народження, тому сподіваюся, що все буде цілком прекрасно. Як ви можете бачити, я вже знімаю прямо на свій телефон. І я вам пропоную, я трошки просто переживаю, чи все вийде прямо як я захотіла. І зараз ми з вами будемо оглядати новинку. <laughs> Люди, які наращують собі ногті, вам зручно. Я зробила для вас новинку, яка має назву «Хороша кава, чудова кава». Це також є гра. Я в неї грала, будемо казати, що я її пройшла, якось то ось так. Тут у нас 5 пакетиків, ось тут ця колекція. Я зараз постараюся якось то акуратно її взяти. Тут різні ось такі пакетики. Я переїхала, і тому, якщо не буде якоїсь то колекції, будь ласка, напишіть. Я вже прошу у вас пробачення, якщо я якусь колекцію забула, тому що в мене таке предчувствие. І так, давайте будемо обирати пакетики. Давайте першим виберемо із нашої новиночки. Це буде не просто колекція, не просто новиночка, це буде ще й колекція «Приготуй». Вибачаюсь, моє волосся. Це буде ще й колекція «Приготуй». Ми тут будемо з вами готувати напій із цієї гри. І так, давайте ми зараз з вами виберемо пакетик. Давайте виберемо пакетик, і я пропоную взяти Карла. Так, куди покласти? Давайте ось сюди. А цю колекцію ми з вами відкладаємо. І так, колекція по клітинкам. Я сьогодні вибираю за своїм настроєм пакетики. І я хочу взяти ось цей маленький з капібаркою. Колекцію відкладаємо. Далі колекція «Мій літній одяг». Літо дуже швидко пройшло, на жаль. Давайте ми з вами виберемо ось цей такий великий пакетик. Інші відкладаємо. Так, равлики Боб. Зараз я коли знімаю, у мене 11:04. Так, давайте виберемо ось цей пакетик. Другий відкладаємо. У мене, якщо ви тут можете бачити, привітання від моєї сестри. Я вирішила його додати. Воно таке дуже класне. <laughs> <laughs> Ось, того нехай показує, що в мене сьогодні день народження. І давайте виберемо сьогодні тралалейло тралала. О, давайте далі колекцію. Я просто думаю. Давайте виберемо ось цей маленький. Відкладаємо. Колекція «Гра в кальмара». До речі, хто з вас дивився Wednesday, я хотіла зробити цю колекцію, але в мене не вийшло якось отак, будемо це казати, її зробити. Але, можливо, зроблю. І так, давайте візьмемо поліцейську, тому що поки що ви голосували за неї. Сподіваюся, що в мене хватить місця, воно в мене то є, але, знаєте, ніколи не знаєш, що прийде в думку твоєму телефонові і чи тобі зараз хтось не зателефонує. Так, а ну-ка, що це у мене світло? Не зрозуміла. Лампа ніби світиться. Ніби світиться. Я подивилася Wednesday прям всі сезони на Netflix. Так, давайте виберемо ось цей. Ні, давайте виберемо його. У мене є сьогодні в настрої. Так, тому давайте виберемо такий незвичайний пакетик з Роном. Зараз ми вже будемо вибирати по одному пакетику. Говорю вам зразу, з нігтями знімати дуже некомфортно. І так, кладемо.
A few moments later.
A few minutes later. 1 hour later.
That man's an imposter. That man is the imposter.
Пара-па-па-пам. Бунь. Я хотіла кинути, але думаю, що переживаю, що штатив зараз сам себе кине. <laughs> Верніше, мій телефон. А це буде капець як неприкольно. Тому починаємо. Я вже роздавила много тут чого. Так, о, клас. Давайте ми з вами почнемо якраз із цієї колекції. Колекція пупсоки на телефончики. О, зрозуміли? У мене все виходить. Не все так. О, господи! Вибачте, будь ласка. Я нігтем отак прям шибанула. Так, під номером 7. Номер 7, номер 7. О, номер 7. Я справді нечайно. Далі інша проблема — розпакувати пакетик. Це прям. Окей, давайте ми з вами все-таки його попробуємо. Попробуємо його розпакувати.
Не знаю, кому удобно з ногтями. Це точно не я, а я ще хотіла собі їх наростити. А, все, уявляєте? Все відійшло, все, все, все прекрасно. Так, треба ускорятись, а то зараз, блін, буду тут годину з вами розпаковувати сюрпризи. У мене просто, розумієте, як мені некомфортно. Якщо що, я зніму. Це просто, розумієте? Don't stop waking up, don't stop. Окей. Парам-пам. Я вирішила як не як все-таки залишити. Ось саме більше це, мабуть, мішає, коли вони на перших пальцях. Це прям омега неудобно. І просто я тепер уважаю людей, які знімають з ногтями накладними, тому що це справді це дуже незручно, і вони держаться, воно то все добре. Ось такий сюрприз нам милий попався. Бам. Так, окей. Окей. Так, тут у нас колекція 20 пакетиків, так? Куди? Куди? Я привикла знімати на іншому телефоні. Просто. Тут у нас два сюрпризи. Клас. Клас. Супер. Пупер. Омега супер. Так, ну давайте ми з вами зараз це все розпакуємо. I see you. Не зрозуміла. У мене тільки, як ви гадаєте, у мене тільки що виключився телефон. Не телефон, а саме запись. Я чогось так і знала. Я так і знала, що щось таке має статися, не може все бути ідеальним. Так, тому давайте ми не будемо зараз, як назло, все замедляти, а постараємося зробити все в темпі. В темпі. Так.
Я просто така людина, яка багато говорить. І правду говорять ті, що якщо багато говориш, все дається дуже повільно. Так, давайте ось сюди. Завтра буде менше роботи, але це не точно. Так. Що в нас далі? Далі давайте колекцію Майнкрафт. Або ні, давайте колекцію по клітинкам, малюнки по клітинкам. Так, у мене не все так естетично, тому що у мене це тупо не виходить зробити. Ой, тут нам попадається такий дуже миленький бантик. Я би ось так зробила, я так коли малювала, він у нас під номером 4. У мене сьогодні такий, знаєте, pick me, pick me style. Pick me нігтики. Я, до речі, потеряла упаковку, або не знаю де, з тими нігтями коричневими, якось то так. Мені з ними було некомфортно, бо вони відпадали. О, Господи. У мене тупо просто виключається зйомка. І я зрозуміла одне. Мені треба почистити телефон, це перше. Друге, ось такий прикольний малюнок. Друге, мені потрібно знімати на інший телефон, адже я починаю бистренько все робити. Потім все йде як халепа. Ось такий сюрприз. До речі, що це? Це у нас юбочка чи шортики? Мені здається, шортики. Здається, шортики. Головне все по-бистрому зробити, тому що я ще ж йду до сестри, ми в один день до сестри. Так. Давайте розпакуємо нашу новинку. І в нас залишається потім два пакетика на розпаковочку. Давай, новинка наша. Наша новиночка. Та-дам! Нам попадається таке мініатюрне еспресо. Еспресо, давайте ми його пімс сюди. Все догортала. Я це зробила, я це змогла зробити. Та-дам! Далі мені ще це все прийдеться монтувати. Хутко, хутко, хутко.
2,000 years later.
Попадає, попадає в бункер.
Парамс. Давайте її. Вона з собою хотіла взяти аптечку. І так, їй 43 роки, її звати Ліза. В минулому житті була лікаркою. Ось таке у нас відео сьогодні вийшло. Дуже ось таке. Але хочу вам сказати, я вас всіх люблю. Тому всім па-па!